Коли я проходив медкомісію у військкоматі, психіатр запитав мене, чим відрізняється місяць від сонця. Я відповів, що місяць – це супутник Землі, а сонце – зірка. На що психіатр сказав: ти що, дебіл? Сонце вдень світить, а місяць уночі. Петрик запитує у батька: тату, а хто сильніший, наш кіт Васька чи бик? Синку, міркуй логічно. Ти бачив котячий корм із додаванням яловичини? Бачив. А коров'ячий корм із додаванням котів? Ні. Роби висновки. Запитання студенту на іспиті з анатомії. Де знаходяться м'язи, що розводять ноги? Студент, недовго думаючи: на руках. Іде служба в церкві. Заходить п'яний і б'є батюшку по морді зі словами: б'ють по щоці, підстав другу, підставляй. Батюшка хуком справа відважує п'яному ляща і каже: якою мірою міряєш, такою й тобі буде відміряне. Народ їх оточив і з інтересом спостерігає. Забігає поліціянт. Що відбувається? А натовп йому каже: не заважай, тут Євангеліє тлумачать. Хлопець каже дівчині: знаєш, Люба, я не займаний, я беріг себе тільки для тебе. Ну, не знаю, мені подобаються взагалі чоловіки з досвідом. А я дуже досвідчений незайманий.